Перший етап було навчання, другий етап вони працювали активно, і прийшов час зустрітися для того, щоб допомогти, обговорити, що вийшло, що не вийшло, над чим потрібно звернути увагу, попрацювати.
Інтервізійна група, вона ще й передбачає обмін досвідом. Тому є дуже важливим проведення от таких зустрічей. Вони дають можливість колегам проаналізувати той процес, який вже відбувся, обговорити запити, кейси живі, які виникають у роботі.
Після уроків ти приходиш, ти всередині так спустошена, да? А тут ти прийшла, у тебе настільки було, ну, куча емоцій. Я зразу давай розказувати: Боже, арт-терапія, це супер, це класно.
Сьогодні ми також мали можливість проговорити, як ми будемо працювати надалі. Ми отримали знову ж таки кейс таких методик, які ми можемо спокійно використовувати з дітьми. Вони розраховані буквально на 2 місяці нашої роботи. Такий багаж знань, який допоможе працювати надалі з дітьми, бачити їхні, скажімо, проблеми і шукати ресурси для того, щоб діти змогли їх подолати.